Псують всі плани і домовленості. Чотири найбільш ненадійні знаки зодіаку. Близнюки. Близнюки відомі частою зміною настрою та думок. Їм подобається різноманітність, вони часто змінюють плани задля задоволення потреб у нових враженнях. Стрільці. Вони природжені авантюристи і постійно шукають нові можливості та враження. Їхнє бажання досліджувати призводить до непередбачуваних ситуацій, через що вони легко змінюють плани. Водолії. Водолії не люблять бути обмеженими планами і часто змінюють напрямок, щоб залишатися вірними своїй потребі в самостійності та оригінальності. Риби. Риби часто виявляють непередбачувану поведінку, коли почуваються спійманими у пастку. Вони схильні часто змінювати плани, щоб уникнути неприємних ситуацій, а також схильні до перепадів настрою.